Барбікор завжди в тренді. Грайливі, модні, неповторні. Ці Барбі диктують стиль і тренди. Такі класні образи і аксесуари. А тепер ще більше блиску. Дві нові красуні в образах металік. Будь яскрава, як Барбі Делюкс Стайл.
Іноді діти поводяться дуже дивно, плачуть без причини, скиглять, бешкетують або все роблять наперекір. Що їм не скажеш, а вони «не хочу, не буду». Навіть коли щось хороше і правильне радять. Причини неслухняності різні, але страждають від цього усі. Дорослі засмучуються, що не можуть впоратися з вихованням. Дітям здається, що їх не розуміють і не люблять. Але ж це не так. Спробуймо розібратися, що спонукає неслухів до поганої поведінки. Про капризи та бешкети. Деякі діти можуть погано поводитись, щоб привернути до себе увагу. Так, вони ніби подають батькам сигнал. Мені самотньо, побудьте зі мною. Ці дітлахи помітили, якщо трішки побешкетувати, то навіть дуже заклопотані дорослі знаходять для тебе час. Ну, побубонять трішки, зате ж свого домігся. Мама поряд. Насправді, існує значно легший спосіб отримання маминої уваги. Просто підійди і скажи «Я скучив». Так само дивно поводяться діти, які хочуть привернути увагу однолітків. Вони корчать із себе клоунів, б'ються, смикають дівчат за коси і цим викликають тільки роздратування та образи. Адже по-справжньому зацікавити можна тільки своїми хорошими якостями. Ти вже дорослий, якщо чогось хочеш, скажи. Лиш малюки в пісочні б'ють лопаткою по голові, щоб познайомитися. Також причиною поганої поведінки може бути боротьба за вплив. Деякі дітлахи хочуть, щоб усі слухали тільки їх і робили все, як вони скажуть. Ці хлопчики і дівчатка всіма шляхами намагаються довести свою важливість. Іноді в них це навіть виходить. Та нехай зовні здається, що ти переміг, всередині чомусь порожньо і тоскно. Це тому, що ти вчинив погано, силою змусив когось зробити по-твоєму.
Якщо ти і справді хочеш, щоб до тебе прислухалися, намагайся шукати такі шляхи вирішення суперечки, які сподобаються всім. А ще погана поведінка може бути помстою за якусь образу. До того ж, часто мстяться зовсім не тим, хто образив, а тим, хто попався під гарячу руку. От буває, нагримав тато на сина, а він зі злості з однокласником побився або копнув ногою собаку. Тата ж копнути не може. Та хіба чесно ображати того, хто не зробив тобі нічого поганого? У такій ситуації краще й корисніше буде сказати татові, що його слова тебе образили. Про капризи та бешкети. А ще діти капризують, коли не хочуть брати на себе відповідальність. Коли тобі не хочеться чогось робити, ти можеш піти двома шляхами – пересилити себе або почати скиглити. Я не можу, в мене не вийде. Якщо ти постійно обиратимеш другий шлях, то навіть тоді, коли справді захочеш щось зробити, можеш зазнати поразки. Тіло звикає до того, що йому не довіряють, і починає вірити в те, що воно й справді таке кволе і безсиле. От, наприклад, вирішив ти щоранку робити зарядку, а обіцянку стримати важко. Спитай себе, чи я дійсно такий слабенький, що не можу зробити кілька вправ? Чи то мені лінь заважає? І якщо хтось із твоїх близьких поводиться таким чином, скиглить, нехоче не будькає, в жодному разі не виконуй роботу за нього. Можна лише допомогти. Важливо зрозуміти одне. Діти бувають капризними і неслухняними не тому, що вони погані, а тому, що не вміють інакше висловлювати свої бажання. Вони ніяк не збагнуть, що така поведінка викликає лише негативні емоції – роздратування, злість, бажання покарати. Навряд чи хтось зрозуміє, чого ти домагаєшся, коли ти вередуєш або робиш шкоду. Пристрій для читання думок ще не вигадали. Зате люди навчилися говорити, а отже можуть висловлювати свої почуття словами. Тепер це легше зробити, ніж було колись.
А як воно було? У ті часи, коли твої первісні пращури ще не володіли мовою, вони спілкувалися між собою тільки окремими вигуками. Ой! На! Або робили малюнки на скелях. Такий спосіб спілкування був не дуже надійним, і через нього траплялося багато непорозумінь. Тоді люди вигадали мову, щоб розуміти одне одного краще. Навіщо ж і досі поводитись, як печерна людина, коли можна все пояснити словами? Про капризи та бешкети. Особливо важко зрозуміти одне одного дітям і дорослим. Часом навіть здається, що вони говорять різними мовами. Коли мама каже «годі сидіти за комп'ютером», вона має на увазі «я хвилююся, щоб не зіпсувався твій зір». А дитина чує «батьки забороняють мені гратися, вони мене не люблять». Дорослі виросли і тепер бачать світ зовсім по-іншому. Ну хіба вони зрозуміють, що малюнки на стінах – це зовсім не бешкети, а витвори сучасного наскельного живопису? І що саме в глибинах калюж приховані таємниці створення Всесвіту? Як їм це пояснити? Треба вчитися домовлятися. Домовлятися означає знаходити спільне рішення, яке задовольнить усіх. Наприклад, на стінах можна малювати, якщо повісити там дошку або шматок старих шпалер. По калюжах можна ходити в гумових чоботах. Якщо батьки забороняють тобі подивитися улюблене шоу увечері, не поспішай влаштовувати істерику. Спокійно запитай, у чому причина такого рішення. Припустімо, батьки вважають, що через передачу ти не виспишся і в школі клюватимеш носом. Тим паче вчителька вже скаржилася на твою неуважність. Ось тут і знадобиться вміння домовлятися. Поясни батькам, як важливо для тебе подивитися передачу. Подумайте разом, що можна зробити, аби і ти, і вони були задоволені.
Нехай ти пообіцяєш відправитися в ліжко без капризів, а вони натомість запишуть передачу на диск. Гарно придумано. Лишилося тільки дотриматися домовленості. З порушниками ніхто не схоче мати справу наступного разу. Отже, якщо тобі раптом захочеться повередувати, зупинися і запитай себе, навіщо я це роблю? Не марнуй сили на крики і сльози. Краще подумай, як можна домовитися і змінити ситуацію.
Віддай іграшку! Вона моя. Брешеш! Сам брешеш, задирака. Це я задирака, а ти порося. Ось ти хто. А ти, ось тобі.
Бувають такі сварки, коли всі слова закінчуються. І щоб завдати супротивнику ще більше болю, лишається тільки вдарити. Битися чи не битися? Непросте питання. Навіть погляди дорослих в цьому розходяться. Одні кажуть, що битися погано, інші самі вчать давати здачі. Що ж робити? Спершу я вирішив спитати тих, кому частенько доводиться помахати кулаками, кігтями і хвостом. Бровко і Мурзик мало не щодня чубляться, коли не можуть поділити здобич або тепле місце на сонці. Після таких побоїщ їм подовгу доводиться зализувати рани. Чому вони це роблять? Бо вони тварини і не знають іншого способу вирішити суперечку. Люди, на відміну від тварин, уміють говорити, тож завжди мають прагнути до мирного рішення конфліктів. Домовитися можна з будь-ким, і повір, кращого способу вирішити суперечку немає. У бійках тварин завжди перемагає той, хто сильніший. У людей все залежить від розуму та кмітливості. Кому вдалося першим спинитися, приборкати свою лють, той і переміг. Підказка. Коли відчуваєш, що злість переповнює тебе, заплющ очі і склади руки внизу живота. Уяви себе кулею, що легенько розхитується. Тепер дихаємо, закрий праву ніздрю, вдихни лівою. Закрий ліву, видихни правою. Зроби так кілька разів, а потім навпаки. Вдихай правою, а лівою видихай. Також позбутися люті чудово допомагають фізичні вправи.
Як тільки хочеться комусь зацідити, зразу починай присідати або пробіжи коло навкруг будинку. Підказка для задирак. Якщо тобі важко впоратися з люттю, попроси батьків облаштувати куточок визволення від агресії. Там можна розмістити боксерську грушу, покласти подушки, ковдри, старі газети, усе, що не шкода побити, пом'яти і пошматувати. А ще є гра «Стоп-кулак». Щоразу, як кажеш собі «стоп-кулак», треба розслабити м'язи. Коли матимеш вільну хвилинку, потренуйся. Битися чи не битися? Як казав мій учитель, сенсей Отакі Кулакі, найкращий бій той, що не відбувся. Іншими словами, щоб перемогти у бійці, треба будь-яким способом її уникнути. Як це зробити? Передусім, не ходити там, де можуть побити. Уникай темних провулків, безлюдних місць, покинутих приміщень, де збираються хулігани. Навчися гасити агресію супротивника. Задирака навряд чи одразу накинеться на тебе з кулаками. Спочатку буде чіплятися з усілякими питаннячками. Насправді він тільки чекає, що ти відповіси йому грубістю або перший полізеш у бій. І тоді вийде, що вже не він, а ти до нього задираєшся. А він, бідолаха, просто захищається. Не зловися на гачок, дій навпаки. Він сподівається, що ти заведешся, нагрубіяниш, а ти будь ввічливим, щиро всміхнися і попроси пробачення. Не бійся здатися слабаком. Сила не завжди перемагає. Мій учитель Отакі Кулакі весь час повторював: товста гілка ламається під вагою снігу, а гнучка прогинається і виживає. Будь гнучким. От, наприклад, на популярне хуліганське питання «Ти чого це тут вештаєшся?» можна зреагувати по-різному. Пожартувати. Виконую шпигунське завдання. А ти як думав? Тільки про це нікому. Перевести розмову на іншу тему. Тебе шукаю. У мене в п'ятницю вечірка. Приходь. Попросити поради. Якщо знаєш іншу дорогу, підкажи. Зробити комплімент. Ой, це ти, а я не впізнав. Такий чепурний. Байдуже, що ти скажеш. Головне – робити це щиро. Інакше задирака подумає, що ти з нього кепкуєш.
Тож найпростіше взагалі не встрявати в розмову. Скажи: залюбки з тобою потеревенив би, але мене чекає тато. Он там. Від такої відповіді хуліган неабияк розгубиться, а ти матимеш час, щоб забратися з місця події. Якщо до тебе постійно задираються і самому подужати вже не сила, обов'язково скажи про це дорослим, яким довіряєш. Вони допоможуть впоратися з хуліганами або запишуть тебе в спортивну секцію. Адже задираки здебільшого боягузи, і до тих, хто може себе захистити, не чіпляються. Битися чи не битися? А що робити тоді, коли бійки вже не можна уникнути і доводиться захищатися? Спробуй зробити все, аби вберегтися від травм і не завдати їх своєму супротивнику. Ось правила чесної бійки. Стеж за силою удару. Копатися ногами, кусатися і дряпатися заборонено. Не можна бити в живіт, по голові та шиї. Такі удари можуть завдати серйозної шкоди здоров'ю. Особливо обережними слід бути з очима. Окуляри перед бійкою обов'язково треба зняти. Розбите скельце може серйозно травмувати око. В жодному разі не бери в руки палицю, камінець та інші небезпечні предмети. Не можна битися на підвищенні, де є небезпека впасти, а також там, де багато гострих кутів. Якщо твій супротивник порушує котресь із цих правил, розумніше буде просто втекти, тому що ця бійка нечесна. А з нечесними людьми краще взагалі не мати справи. Втікати зовсім не соромно. Твоє завдання – повернутися додому здоровим, а не доводити комусь свою силу. Сенсей Отакі Кулакі не раз казав: найкращий засіб самозахисту – швидкі ноги. І головне, зроби все, аби бійка швидше скінчилася. Якщо твій супротивник слабший, не бий його, лише стримуй задираку, не підпускаючи його ближче витягнутої руки. Якщо сили не рівні і ти програєш, тим паче спробуй зупинити бійку раніше. Клич на допомогу. А ще важливо після закінчення бою знайти будь-який спосіб помиритися.
Хоч ми, лицарі, взагалі виступаємо проти бійок. Це якось не по-шляхетному. От викликати суперника на дуель – це я розумію. Тип зброї, присідання, підтягування на перекладині або задачки з математики. Навіщо битися, коли існує стільки веселих способів вирішити суперечку?